Любить кайфово. І я хочу сказати, я не кашляю. Комбінація, походу, ідеальна. Червоний Еверест і суміш від Парадоксу підходить. Це перший, а якщо... Ні, я не помиляюся, це перша суміш, яка підійшла під цю чашу. Лаут я не зміг курити на червоному Евересті взагалі. Просто до такого рве груди, що ж страшно. Культ також, та ж сама історія, Парадокс підійшов. Окей. І на фоні вам має бути, коли чути, коли я видихаю, спів півнів. Село. Ну, непогано, мені подобається. Не знаю, хочеться менше балакати, більше смакувати.